115 бойових зіткнень зафіксували у генштабі по всій лінії фронту за минулу добу. Російські війська атакують одразу на кількох напрямках. Залишається важкою ситуація на покровському відтинку. Українські військові зупинили 62 атаки противника. там. тривають міські бої у Турецьку. Ще один напрямок російського удару Харківщина, а саме у бік Куп'янська та Лимана. Там росіяни атакували позиції сил оборони 18 разів. І більше про ситуацію на східних фронтах дивіться у нашому огляді. На харківському відтинку оператори ФПВ Харції перетворили на Брухт 5 одиниць ворожої техніки. Серед іншого, і танк. Дрони допомогли знищити і російських піхотинців. Відео від прикордонників з Вовчанського напрямку. Заїзд дуже важкий, болото заїжджає мінімум на 4 сутки. Викупали собі самі біндажик, тому що підвали, хати це все добре, але підвали хати дуже хороша ціль. Аеророзвідка надважлива частина сучасних бойових дій. Пілоти БПЛА працюють безперервно. Пілоти теж воюють. І дуже багато роблять для того, щоб піхота була піхоті було безпечніше і супроводжуємо пі, піхоту піхоту. Димонся щоб не було ніяких нарікань і мінуємо підходи. Під Вовчанськом з артилерії прикордонники ударили по позиціях окупантів, знищили бліндажі, точку зльоту БПЛА та склад спальним. Ліквідовано 19 загарбників. На куп'янському відтинку вдала робота бригади буревій. Техніка ворога рухалася в напрямку українських позицій в районі піщаного. Бійці виявили та спалили броню противника до того, як танк стралом встиг розмінувати шляхи для арешти техніки. Воїни третьої штормової зевпів дронів завдали ударів. По о замаскованій ворожій піхоті та укриттях прибрали і російські реби, гранатомет і міномети. А це вже робота штурмовиків на Луганщині. Наші бійці проникли у ворожий тил і взяли в полон шістьох росіян. Щоб замітувати атаку московитів на власні позиції, українські бійці почали кричати до них російською мовою. Здавайтесь, хохли! Після двох чи трьох криків хахли, здавайтеся. Ми почули голос. Начали кричають. Ви що до своєї, кого ви штурмуєте? Так, і збили ворога з пантелику. Окупанти здалися не одразу і до останнього не розуміли, що їх взяли в полон. У результаті операції вдалося відсунути лінію фронту майже на 300 метрів. Чотирьох окупантів утилізовано, двох поранено. Завдання група виконала без жодних втрат. Це кадри від бійців 60-ї окремої механізованої з Лиманського напрямку. Український воїн мужньо тримає позицію. А коли окупант зухвало заліз у його бліндаж, дістав автоматичну чергу майже впритул. На Краматорському відтинку росіяни атакують без перестанку. Відео вдалого полювання на противника від батальйону спецпризначення Донбас на околицях часового яру. Наші армійці б'ють чужинців. Поблизу Турецька минулої доби відбулося 14 ворожих штурмів. Серед інших тут тримає позицію загін патрульної поліції хижак. А на цих кадрах снайпери Азову успішно нищать російських зайд. На покровському напрямку воїни 155-ї бригади імені Анни Київської за допомогою танків леопард забезпечують захист та вогневу підтримку суміжним підрозділам. По сравнів з радянськими танками він може бити до 4 кілометрів. Тобто при працівни дальності все можна сказати, больша снайперська літовка. Штурмовий батальйон скала зачищає позиції російських військ і позбавляє їх можливості просунутися в бік Покровська. Це одна з бойових операцій. Спочатку в атаку пішов танк, далі за справу взялися штурмовики. Хлопці успішно виконали завдання та завели групу закріплення на позиції. Проте цей відтинок лишається дуже складним. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 62 штурмові і наступальні дії агресора поблизу зеленого поля Миролюбівки, Єлизаветівки, Лисівки, Леонтовичів, Звірового, Покровська, Новосергіївки, Котленого, Андріївки, Шевченка, Дачного, Улакли та в напрямках Янтарного Променя, Зеленого. На Новопавлівському ворог минулої доби п'ять разів атакував поблизу Костянтинополя та Времівки. Днями у Краматорському районі піротехніки ДСНС вилучили та знищили залишки РСЗВ смерч. А поліціянти у Лиманській громаді надали допомогу постраждалому від вибуху боєприпаса чоловіку. Наступив Лісосмузі на міну внаслідок чого відбулася драматична амбутація. На околицях та й в самому селі залишилось дуже багато вибухонебезпечних пристроїв. З прифронтових територій триває евакуація цивільних З вірою у збройні сили України. Тетяна Литвин подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини. Як змінилася ситуація на фронті за ніч та ранок? Розпитаю речника оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктора Тригубова. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні. Вітаю вас, Героям Почнемо з великої новосілки. Судячи з мапи Діпстейт, Росіяни просунулися в селі, і знову ж таки, як звітують у генштабі, вони посилили і обстріли. Тож, яка ситуація на тепер? Як діють росіяни? Що це за штурми, піхотні чи механізовані? Це змішення штурму. Там застосовується і і піхота, і техніка здебільшого що правда, піхота. Але там ну проблем там багато. І справді велика новосілка зараз перебуває у доволі скрутному становищі, і українські воїни роблять усе для того, щоб не допустити до подальшого просування противника. Зараз безпосередньо на у нас безпосередньо у зоні нашої відповідальності перебуває головнокомандуючий збору збройних сил України, і відповідні, відповідні напрямки, найбільш складні напрямки, як то велика новосілка, як то покровський напрямок, перебувають на постійному контролі. Ситуація зараз динамічна, важка і відповідна. Всі в нас і в штабах, і усі безпосередньо на місцях стежать за її розвитком і розглядають різні варіанти, як зарадити, як її поліпшити. Тоді, в рамках дозволеного, все ж таки спитаю, наскільки критичною є ситуація щодо оточення підрозділів, які там боронять нас, і чого бракує силам оборони в озброєні? Ну, дивіться. Повного оточення там немає, mm -hmm. e, є ризик оперативного оточення. E, це правда, але робиться, де... робиться зусилля, щоб його не допустити. І робиться зусилля для того, щоб росіянам не вдалося заблокувати підходи до міста. Хоча вони намагаються взяти їх під вогневий контроль. Там не дуже зручно, насправді там ще річка. Протікає, ну і скажімо так, вона трішки розрізає ось це не місто, селище, село, а річка розрізає село, тому там трішечки незручно із маневруванням. Але тим не менш усі ці проблеми відомі. Вони були відомі і раніше, і власне розробляються варіанти, як цьому протидіяти. Щодо того, чого не вистачає, ну в цьому варіанті я би скоріш сказав, що просто у ворога на цьому напрямку велика перевага в особовому складі, та в принципі просто велика кількісна перевага. Ну треба треба зазначити, що в нього в принципі на багатьох напрямках велика кількісна перевага. Треба розуміти, що воюємо ми з Російською Федерацією. Том то саме в піхоті. А були ознаки того, що можливо, вони перекидали з інших напрямків, посилювали саме піхотою своє угруповання навколо великих новосілки в районі Курахового Покровська. Ну вони постійно так чи інакше проводять ордася. Вони постійно так чи інакше доливають особового складу, поповнюють ті ті сили, що в них там вже розміщені. Ну цей ресурс в них поки що є. В його він не настільки, скажімо так. Надлишку, як він був раніше, тобто вони вже е, певним чином почали його окнобити, чи щодо не вперше за війну, особливо на покровському напрямку, помітно, але це не означає, що вони зараз в цьому плані в Це просто означає, що в них зараз е, вони зараз, скажімо так, не купаються у зайвому ресурсі. Сусідній напрямок Покровський за свіжими даними інституту вивчення війни на підступах до міста росіяни окупували два села: новий труд та зелене. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Як це впливає на тактичне розположення наших військ? За останніми моїми даними, там йдуть бої. Себто ми не можемо зараз казати про контроль над цими містами, бо просто тому, що ну перепрошую, селищами, а, бо ці селища фактично самі по собі невеликі, і бої там ідуть давно. Себто, ну це, це взагалі загалі загальна проблема, коли ти коментуєш бої в малих селищах та містечках. А, коли воно повністю простилюється стрілецькою зброєю, говорити про наявність чи контролю там можна буде лише тоді, коли там появиться чиїсь укріплення. Цебто, коли туди хтось не просто зайде, а зайде і окупається. А так чи а якщо ні, то це постійна сіра зона, бо сьогодні зайшли одні, завтра зайшли інші, їх вибили послезавтра. На них впало кілька БПЛА, і там знову не стало взагалі нікого. І таке інше. Тому, коли ми говоримо про ці маленькі селища поблизу населених пунктів, ну. Це не двовимерна штука, це не двовимірна карта, на якій можна просто замалювати. Ну знаєте, зайшла група 15 осіб. А потім її вибили, А потім зайшла інша група, теж 15 осіб. і вибила попередньому. Це це так не малюється, це не гра. динамічний фронт. Я розумію вас. І одні з основних цілей на війні, і нашою ціле є і ворога. Це логістичні шляхи. Скажіть, яка ситуація навколо Котленого, там де проходять залізничний шлях? Хто контролює його? Наразі там поряд ідуть бої, але я не берусь комендувати саме контроль вогневий над залізничним шляхом, бо конкретно цю тему зараз не досліджував. Можете запитати мене про це в наступному ефірі. Я обов'язково перевірю. Там і інша справа, що там просто настільки все динамічно, що знов таки сказати про те чи інший вогневий контроль станом на зараз. Ну це важко. Це треба дивитися на ситуацію буквально за годину до, до ефіру. Бо фронт пересувна і вже кілька місяців. Однакова ситуація, тобто, характер боїв у турецьку, там міські бої. На даний момент, яку частину контролюють сили оборони і чим характерна тактика російських підрозділів саме в Торецьку? В Торецьку це доволі стандартні для росіян міські бої. Знов таки не окреслює у відсотках, бо це знов таки динамічна ситуація. Але а тактика для росіян абсолютно стабільна, просто знищення міста. Ну фактично, ти не можеш тримати укріплення, якщо укріплення немає. Якщо ти не можеш засісти в будівлі, якщо будівлі немає, оскільки росіяни захоплюють вже не міста, а територію. Вони просто ці міста зносять абсолютно під малоповерхову ну, під малоповерхову забудову. Ну так у вас на відео це відносно добре видно. Тому казати про, про якусь. Тактику тут важко. Тут просто йде стабільне знищення, причому це знищення йде е, дуже, скажімо так, примітивними шляхами, аж до того, що просто закидують мінами з рук. Ну, це смішно звучить, міни з рук це там, не знаю, звучить про як якісь не люди про шахідів, але це так і є. Інколи просто кидають, біжуть і кидають темки з рук, просто щоб рознести ту чи іншу будівлю. Турецьк це місто на висоті, і захоплення росіянами його чим загрожує силам оборони на інших ділянках. Які поруч я би не хотів поки що говорити про скажімо так, давати прогнози. Я не хотів би поки що говорити про такі загрози, аналізувати дії ворога, які ще де здійснення яких потрібно знищення тих чи інших українських сил, бо це мені здається було просто неправильно. І ще встигаємо поговорити обов'язково про часів Яр. Вогни завод вдалося росіянам зайняти. Яка ситуація там нині? Там досі йдуть бої в самому місті. Так, там були певні контратаки з боку українських військ. Там росіяни в тому числі намагаються ховатися в трубах каналу, який проходить самим містом, і намагаються атакувати. Українські сили, в тому числі і через цей канал загалом ситуація напружена. Загалом ситуація складна, але будемо чесні, ситуація там складна вже доволі давно і напружена доволі давно. Але чомусь у росіян все ще місяцями не виходить е, зайняти цей населений пункт. Так він для них важливий. Так він теж до речі, на горі е, так вони дуже докладають всіх можливих зусиль. Але знов-таки там скоріше, вже на жаль, йде мова більш про руйнування міста ніж про спробу його захопити. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за докладну розповідь. Це був Віктор Тригубов, речник оперативно-стратегічного угруповання Військ Хортиця.